Болюче та неминуче і необхідне рішення для нашої перемоги – підвищення податків того тижня запропонував уряд, бо в оборонному бюджеті до кінця року утворилася діра. Війна кожного дня потребує в середньому 5,5 мільярдів гривень, кажуть у Мінфіні. На армію ми витрачаємо лише власні гроші. Міжнародна допомога йде на соціальні видатки. Багато пільг було впроваджено на початку повномасштабної війни, але нині час непопулярних рішень.
Затяжна війна висмоктує ресурси. На початку року через затягування з американською допомогою в оборонному бюджеті України утворилася дірка. Тоді взимку і навесні ми почали витрачати на зброю гроші, передбачені на зарплати військовим. Настав час цю дірку латати. 18 липня Кабмін схвалив проєкт змін до Держбюджету і Податкового кодексу. Урядовці пропонують скерувати на сили оборони додаткові 500 мільярдів гривень на виплати бійцям, закупівлю військової техніки, фортифікації. Де думають взяти ці гроші, скоротити поточні видатки на майже 66 мільярдів. І те, про що всі боялися говорити вголос – підвищити податки.
Наша боротьба з агресією фінансується за рахунок виключно внутрішніх джерел. Кожна гривня, сплачена громадянами та підприємцями в держбюджет України, йде на фінансування захисту та оборони. Військовий бюджет РФ переважає український у майже 3 рази. Війна невблаганна і вона триває. Міжнародний досвід показує, що країни, які своєчасно ухвалюють складні рішення, виграють війни.
Гроші треба на оборону, тож підняти хочуть військовий збір. Для фізосіб, котрі зараз відраховують від зарплати 1,5%, він може зрости до 5%. Запровадити військовий збір пропонують для ФОПів. Першої, другої та четвертої груп 5% від двох мінімальних зарплат. Це 800 гривень щомісяця. Для третьої групи 1% від доходу, тобто підприємці платитимуть не 5%, як зараз, а 6%. І найбільш суперечливий, на думку економістів, військовий збір для юридичних осіб – 1% від доходу.
Весь пакет, який пропонується, він націлений повністю на білий бізнес, який платить податки. Ну, зрозуміло, що податки найлегше стягувати з тих, хто вже їх і так платить.
Натомість в пропозиціях уряду немає додаткових ідей, як боротися з тінню, там, де держава роками втрачає мільярди.
Близько 300 мільярдів гривень щороку у бюджету. Найбільше це контрабанда та сірий імпорт – 120-150 мільярдів. Чорні зарплати в конвертах – це 110-120 мільярдів. І контрафакт на третьому місці – це 40-45 мільярдів. Все це можна подолати, реформувавши, перезавантаживши БЕБ, податкову і митну службу. Ці законопроекти напрацьовані, вже рік лежать в парламенті і, на жаль, не рухаються в силу того, що є різні інтереси.
Тоді як від підвищення військового збору планують отримати 122 мільярди гривень. Але є ризик, що частина білого бізнесу, який сумлінно платить податки і напряму допомагає армії, або закриється, або піде в тінь. І ефект від ініціатив буде прямо протилежний.
Підвищення Податкових ставок, воно не призведе до зборів збільшення. Тому що і так сьогодні економіка працює на максимумі. Треба робити все, щоб економіка зростала, щоб сама зростала корова, щоб вона більше давала молока. Не можна, в принципі, доїти цю корову далі, далі, далі.
Проігнорували урядовці ідею з підвищенням ПДВ з 20% до 23%. Так, ціни трохи б зросли, це відчули б споживачі, але економіці не нашкодило б.
Їх платять навіть учасники тіньової економіки, тобто ті, хто не є офіційно працевлаштованими, ті, хто мають якийсь незареєстрований бізнес, або котрий не звітує повністю про всі свої заробітки, все одно він ці заробітки витрачає в українських магазинах, на заправках і так далі. Там курить цигарки, на жаль, там або вживає алкоголь.
За більші акцизи на пальне парламент вже проголосував, вони зростуть з 1 вересня. Акцизи на тютюн чекають другого читання і, можливо, зростуть акцизи на солодкі газовані напої. Це пропонує уряд. Схвально економісти оцінюють ідею Кабміну запровадити так званий податок на розкіш. Військовий збір на купівлю ювелірних виробів – 30% від вартості, 15% від вартості нових автівок, 5% з продажу нерухомості, 5% від ціни на банківські метали. І сюди ж урядовці прописали 5% від тарифу за користування мобільним зв'язком. Але вкотре між державою та суспільством недостатньо комунікації. Людям треба розтлумачувати: ми програємо війну, якщо не буде грошей на оборону.
У нас іншого варіанту і нема. Нам треба кошти на війну. Нам потрібно для того, щоб мати хоч якийсь то паритет, тому що ворог витрачає значний фінансовий ресурс. У нас не так і багато можливостей, і тому сьогодні, дійсно піднімаючи податки, кожен із нас має прийняти ще більш активну участь в фінансуванні витрат на оборону.
Податкові зміни потрібні, щоб впевненіше зайти у 25-й рік, аргументував свої пропозиції міністр фінансів Сергій Марченко. Бо початок 24-го показав, опиратися тільки на підтримку партнерів хибно. Чи зросте військовий збір і для кого, та чи будуть інші податкові новації, остаточно вирішуватиме парламент. Тож законопроєкт ще може суттєво змінитися. Наталя Кулик, Факти ICTV, Марафон «Єдині новини».